Добрий день глядачам, підписникам каналу. Хочу зняти таке відео, як я реставрував тарілки на пресі підборщику CLAAS MARKANT п'ятдесят. Наварював зуби звичайну зварку потрошки, по чуть-чуть. І воно від мене, у мене відпрацювало сезон. Навесні наварив і без, без проблем. Тут була дуже велика виробітка. Тут йде на крючок на, на, на в'язалку. Тут десь було по два-три міліметри виробітка така, що думав, нові шукав тарілки, бо там було половина цього зуба, так середнього. Думав, аби не скололо, могло не робити проблем, але вирішив спочатку наварити. І вже відпрацювало в мене сезон. Тому, може, хтось шукає варіанти якісь наварювати чи купувати нові. Такий варіант. Хто вміє добре варити, може має якогось знайомого зварщика. Без проблем це вариться, тарілки варються. І може і полуавтоматом, може було б ліпше, але в мене звичайна зварка. І тому така реставрація вийшла. Всім дякую за увагу, всім добра, миру.